У Лубнах на Полтавщині стався вибух. Чоловік підірвав гранату біля супермаркету. Внаслідок інциденту загинула одна людина, троє місцевих жителів отримали поранення. Про це повідомили у прес-службі поліції Полтавської області.
Тебе хтось гранату, усе, пожарка, скорі, поліції он мільйон. Хтось гранату вальнув, і там трьох посікло. Прямо в магазині.
За інформацією поліції, близько 23-ї години 8 вересня невідомий чоловік кинув вибухонебезпечний предмет у групу людей і втік. Троє постраждалих віком 30-40 років були доставлені до Лубенецької лікарні інтенсивного лікування. Згодом тіло підозрюваного з численними пораненнями та без ознак життя знайшли неподалік місця події. Попередньо він загинув від вибуху. Для встановлення причини смерті тіло загиблого направлено на судово-медичну експертизу. За даним фактом, поліція відкрила кримінальне провадження за ознаками кримінального правопорушення за закінчений замах на вбивство двох або більше осіб. Крім того, за фактом смерті фігуранта слідчі розслідують кримінальне провадження за умисне вбивство. Причини та обставини події наразі встановлює слідство. Я нагадаю, раніше у Луцьку з автомобіля кинули гранату у натовп людей. Внаслідок інциденту постраждало п'ятеро осіб.